Добрий вечір, шановне товариство. Дай Боже всім здоров'ячка. Ми зробили нову платформу, вивезли, вже встановили вулики, все є. Проте у нас був один такий цікавий коментар. Чи є актуальність встановлення платформи у 2025 році, собівартість і час окупності? Особливо з такими умовами, які в нас є по меду особливо.
По часу окупності я сказати точно не можу. Якщо ці вулики дадуть того меду, де з боку гречка, соняшник, то я думаю, що час окупності буде рік. Не повний. А можна сказати, такий сезон. Чи є актуально вивозити? Як бачите, зараз бджілки літають, над нами чорно. Виробили ми трохи місце, встановили платформу. Збоку гречка, там далі соняшник, далі гречка, не знаю. Що з того буде і яка погода буде, теж не знаю. Платформа нам вийшла, ну, я би сказав, дешево. Можете переглянути її повністю. Арсенчик зараз покаже.
Це у нас є двохосна платформа на ресорах. Амортизатори не встановлювали, не бачимо в даному сенсу. Хоча на попередній платформі є амортизатори. Довжина є 5,50 і влізлось у нас скільки вуликів?
26.
26 вуликів. Також встановили освітлення.
Встановили освітлення, ну, в принципі, платформу зробили повністю. По окупності сказати нічого не можу, не знаю. Окупиться вона того року, не окупиться, не в курсі. Робили ми її самі, збирали ось ці, як їх, як воно називається то?
Ну, ми взяли основну раму від автомобіля грузового.
Вийшло нам 10 тисяч гривень. Далі все повністю доробляли самі. По металу, ну, метал вже не настільки дорогий, як здається. От, я думаю, мало би бути все добре. Вулики встановили, бджілки літають, бджілок дофіга. От, камеру встановили не дуже добре, <laughs> зараз треба буде перевстановлювати.
То все так має бути.
Так має бути.
Так.
От, ну, не знаю, не знаю. Не можу сказати по окупності. Вийшла вона нам повністю в 25 тисяч гривень. То, що зробили самі. Раму зварили повністю самі. Мали тільки колеса і ось.
І ресори.
Ресори, то, що купили за 10 тисяч гривень. Це десятку доклали, ну, плюс-мінус ще на якісь шурупи, болтики, всяку ерунду, ще п'ятерку доклали.
Ну, основна тут ціна пішла на швелера.
Ну так. От, а так, не знаю. Не знаю. Бджілки, як бачите, Спокійненькі. Виводили ми.
Карно степ.
Казав Микола Володимирович за Степаном Карно Степ, вони вивели типу нову породу. Зовсім це не нова порода, вони собі прикалувались. От, у нас бджілки карніка з F0 виводимо свої, так що все нормально. Ніякий це не карностеп. І так, в нас є степова, в нас є бакфаст, в нас є карніка, в нас є частково карпатка. Карпатка це взагалі печалька. Не знаю, в нашому регіоні, в Тернопільській області, вона не ведеться. Хто би там що не розказував, як би не розказував, Карпатка це є чудова порода. Так, вона чудова порода для роїння, не більше, не менше. По медозбору, ну, в нас ноль. По роїнню супер. 5-6 роїв, вплоть до пустого вулика може зроїтись в ноль. Згідно. От, так що отак. Бакфаст тільки-тільки зараз він щось почав трохи відбиватись, розвиватись і щось наносити. Карніка працює стабільно. От, по карніці у нас немає питань. І, в принципі, ми і зійшлися на одній породі. Це і степова, і карніка. Степова, чесно кажучи, в Тернополі, в Тернопільській області показує себе набагато краще, напевно, ніж карніка. Не знаю, що ми з нею будемо робити з тою степовою. Ми вже говорили неодноразово. Говорили багато хто там бджолярів, що степова це є агресивна порода. Ну тут десь 80% на даній платформі це є степова. І як бачите, зовсім ніякої агресії, зовсім ніякої проблеми немає. От, так що, не знаю, зупинимося трохи на степовій, трохи на карніка, а там далі будемо бачити. Ну, карніка в нас F0, я вже не говорив і наголошував. Виводимо F1 з них. От, як в нас далі буде виходило, получалось і в загальному йшла ситуація по медозбору, по даній платформі. Не одній, там ще одна стоїть, там ще одна стоїть. Декілька у нас платформ, це і нова, сама новіша, яку ми сьогодні зробили її вивезли. Так що отак. Що у нас буде виходило, будемо знімали, будемо показували. Як бачите, у нас темно, темно, темно. Бджолків багатенько. Вийшов днем. Не знаю, може потім переглянемо ці три вулика. Чи не вийде у нас така сама ситуація, як з крайнім на попередній платформі. В три корпуса і 145-й, там вже треба чи п'ятий корпус ставити, 300 або 145-й. Ну, якраз сьогодні переглядали, певно, що все-таки п'ятий поставимо. От, і будемо бачити, чи все ж таки впливає зальот бджоли по боковушках.
І чи вплине на дані вулики. Ми поставили сюди саме слабше. От, і в кінці будемо бачити, як у нас і що вийде. Так що так, всім гарного дня. От, прямий льот. От, над платформою новою темно.
Це,
Реально темно.
попереду у нас гречка, як каже бджоляр Степан, гречка вже по коліна.
По коліна, так. По коліна.
По коліна вже очікуємо, як вона буде цвісти.
От. Насправді ні, вона не по коліна, по кістки. Якраз би було нормально. Так що отак. От, не по коліна. Там далі соняшник, далі гречка, гречка, гречка і гречка. Так що я думаю, що з платформи ми цього року вгадали, гарно встановили. От, а там далі вже будемо дивитися по медозбору і що там у нас буде виходило.